Формула взаємодії з Всесвітом, де всі ваші бажання легко реалізуються. Почнемо з дрібненьких бажань. Берете собі листочок і от тако малюєте. Рисочка. Це наше маленьке бажання. Масаж, косметика, парфум, якийсь одяг, щось таке, що ви можете собі самі купити, але вам треба трошечки піднапрягтись. З'єднуєте це з Всесвітом, але тако не до кінця рисочку з'єднуєте, бачите? Якщо у вас бажання складніше, це квартира, автомобіль, поїздка на Балі, ви малюєте вже дві рисочки і підключаєте Всесвіт. Бачите вже, що він масштабніше, та як антена, що просіювався. І він тоді підтягує ці всі події, так все завертає, складає, що у вас буде те, що ви хочете. Що треба робити? Ви це тако намалювали зранку, повізуалізували собі, закрили і пішли жити день. Є люди, які кажуть, що ну я вже все пробував, у мене нічого не виходить, ну це дуже складно мені зробити, ну не виходить. Тоді дивіться, що робимо. Малюємо супротив, візуалізуємо свою ціль, думаємо про свою ціль, і ось ми її тако малюємо. Це є наша ціль, це є наше бажання, яке ніяк у нас не відбувається. І робимо його завершення. Ціль потрібно, щоб вона реалізувалася, матеріалізувалася. І підключаємо сюди Всесвіт. Підкріплюємо Всесвітом наші бажання. Бачите? Перемалювали? А тепер послухайте, це все ніхріна не працює. Тому що, щоб щось мати, потрібно підняти свою дупу з дивана. $100 між задницею і диваном не проходить. Потрібно робити ціленаправлені дії.